Область визначення логарифмічної функції. Якщо ми маємо справу з логарифмом, то потрібно пам'ятати, що на підлогарифмічний вираз у нас це вираз А, і основу логарифма у нас це вираз Б, накладаються обмеження. Тобто підлогарифмічний вираз завжди має бути додатній, основа має бути додатньою, і, крім того, основа має не дорівнювати одиниці. Оце загальні умови, які визначають нам область визначення логарифма. Зрозуміло, що на місці А може бути число, на місці Б може бути число, тобто можуть бути різноманітні варіації, але ось ця система відображає нам повний набір умов. Але в конкретно взятих функціях, можливо, і не всі умови будуть записуватися. Ну ось подивимось на конкретних прикладах. От перед нами дві функції, область визначення яких потрібно знайти. Ось перша. Бачимо, що виразом А в нас є один мінус х, виразом Б х, тобто основа логарифма х. І підлогарифмічний вираз і основа є невідомими виразами. Тому записуємо повністю ці всі умови. Починаємо з того, що один мінус х має бути більший від нуля, х має бути більший від нуля та х має не дорівнювати одиниці. Ось, записали. А тепер будемо розв'язувати цю систему. З першого, що ми маємо? Маємо, що х менший за одиницю, х більший за нуль та х не дорівнює одиниці. Ну, зрозуміло, якщо х менший за одиницю, не включаючи саму одиницю, то він не дорівнює одиниці, тобто з цих двох, першого і третього рядків залишається тільки перший. Ну, отже, я так і запишу, що залишається, що х менший за одиницю та х більший за нуль. Ну, а тепер потрібно систему розв'язати, позначити на числовій осі числа нуль та одиницю, позаштриховувати потрібні проміжки, менше за одиницю в нас пише і більше за нуль. Тобто результатом є проміжок від нуля до одиниці. Вже областю визначення цієї функції є проміжок від нуля до одиниці. Наступна функція, що бачимо в ній? По-перше, вона складається з двох доданків. По-друге, логарифми з конкретною основою. Основа десять, маємо десятковий логарифм. Тобто про основу ми вже нічого писати не будемо, але от підлогарифмічні вирази мають відповідати умовам, що вони мають бути е, додатні, абсолютно додатні. Тобто, а оскільки у нас ще є е, Різниця цих двох логарифмів ні в якому разі не можна перетворювати і потім писати область визначення. Записуємо область визначення на той вираз, який є початковий, а тоді вже перетворюємо там, можливо, для побудови графіка чи там ще щось. Ну, отже, потрібно писати таке, що х мінус три поділених на два має бути більшим нуля, шість мінус х має бути більшим нуля. Ось таку систему отримала. Тепер її потрібно розв'язати. Що будемо мати? Ну, перший дріб. Чисельник невідомий вираз, знаменник відомий вираз і додатній вираз, тобто залишається, що х мінус три має бути більшим нуля і шість мінус х більшим за нуль. Ну і остаточно добиваємося до іксів, добираємося до іксів. Значить, х більший за три, х менший за шість. Система. Тепер на прямій позначаємо трійку і шістку. І відповідні проміжки заштриховуємо, які відповідають розв'язкам тої і тої нерівності, і отримуємо, що областю визначення цієї функції і є проміжок від трьох до шести. Але основою, ще раз наголошую, є ось ця система, яка показує нам, які обмеження накладаються на логарифмічний вираз.